У одному з мікрорайонів міста Тернополя було проведено е, практичне навчання на момент блекауту. Е, Дане навчання було організовано органом місцевого самоврядування спільно з Національною поліцією та Державною службою з надзвичайних ситуацій, а також всіма комунальними службами Тернопільської міської ради. Мета завдання – це відтворення е, реальних подій на момент блекауту. Після отримання повідомлення на місце події прибула необхідна кількість поліцейських. Управлінням патрульної поліції було перекрито під'їзди до міста, де трапилась надзвичайна ситуація, де не допускався сторонній транспорт, а тільки спецтранспорт необхідний для ліквідації даної ситуації. Іншими поліцейськими проводилось спільно з органами місцевого самоврядування евакуацію населення з будинків. Також проводилась охорона публічного порядку в пункті обігріву, проводилась реєстрація евакуйованих мешканців будинків. В подальшому після реєстрації дані мешканці були супроводжені працівниками поліції в пункт незламності. Після завершення евакуації працівниками поліції проводилася охорона публічного порядку методом патрулювання з метою недопущення вчинення мародерства в тих будинках, з якого були евакуйовані люди.
За задумом в одинадцять сорок був оголошений збір, оголошена ввідна, за результатами якого відбулося зібрання комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Тернопільської міської ради. На комісії було визначено керівника робіт з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, котрий, в свою чергу, своїм розпорядженням визначив штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Був розгорнутий мобільний пункт незламності, були організовані локації дитячої допомоги, медичної допомоги, локація харчування, обігріву, підзарядки мобільних телефонів.